Одні джерела кажуть, що у Росії вичерпуються запаси, довго вони не зможуть воювати. Інші джерела кажуть, що росіяни готові воювати довго, підсилюють свої війська і навіть є плани на захоплення інших територій. Зокрема, представник служби зовнішньої розвідки говорив нещодавно про те, що у Росії на столі вже є план нападу на Фінляндію, причому з мапами, з кількістю військ, і вони вже облаштовують на кордоні спеціальні військові полігони для того, щоб провести навчання і за е, такою собі традицією, як це було з Україною, напасти на Фінляндію. І мова йде буквально про найближчі два роки. Але все-таки у Росії є потенціал чи немає? До вашої уваги зараз та стаття, в якій говориться про те, що Росія не зможе захопити всю Україну, принаймні найближчі роки і навіть десятиріччя. Бо скільки б у них не було ресурсів, а мова йде про три мільйони людей, які можуть бути підготовлені, а загальний ресурс двадцять п'ять мільйонів, теж сказав представник Служби зовнішньої розвідки, але все одно захопити Україну їм не вдасться. Тож давайте у цьому відео розберемося, про що йде мова і скільки Росії у даному випадку знадобиться часу, щоб захопити нашу країну. Додивіться це відео до кінця, буде змістовно та цікаво. Обов'язково поставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачило. Тих, хто бачить мене вперше, пропоную підписатися на мій канал, ну і, звісно, пишіть коментарі. Видання Bloomberg пише: дані з поля бою свідчать про те, що, незважаючи на постійну перевагу в людських ресурсах та стабільні здобутки, армія Путіна поки що значно не досягла своїх військових цілей. Темпи основного просування Росії на сході України зменшилися вдвічі з початку року порівняно з аналогічним періодом до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з даними, зібраними сервісом картографування з відкритим кодом Deep State, ця інформація. Твердження Володимира Путіна про те, що його армія здобула перевагу у війні, все-таки є, але дані говорять про інше. У той час, як президент Дональд Трамп відмовляється від зусиль США щодо припинення бойових дій, посланці Путіна продовжують висувати максималістські вимоги до України щодо віддачі чотирьох регіонів на сході та півдні, над якими Кремль претендує на суверенітет, але які Росія окупує лише частково, принаймні на даний момент. Президент України Володимир Зеленський, звісно ж, цей ультиматум відхилив. Нестабільний дипломатичний процес означає, що майбутнє України та ширшої безпеки Європи, ймовірно, буде сформовано подіями на полі бою. З огляду на те, що російські та українські війська зараз знаходяться в глухому куті, здатність Києва та його союзників продовжувати постачати людей та зброю для його оборони, можливо, без значної підтримки США, ймовірно, матиме вирішальне значення. Згідно з даними, що відстежуються Bloomberg, російські війська просувалися вглиб території України в середньому приблизно на сорок один квадратний кілометр на тиждень, що менше, ніж приблизно сто двадцять п'ять квадратних кілометрів, що в середньому спостерігалося всередині серпня е, до кінця минулого року. Стан поля бою різко контрастує з Дипломатичними зрушеннями на користь Путіна. Цього тижня він спробував виграти час у телефонній розмові з Трампом, який відмовився від вимог припинення вогню та погроз санкціями, що викликало побоювання в Європі, що він відходить від давно проголошеного зобов'язання досягти швидкої мирної угоди. Під час наступної розмови з європейськими лідерами Трамп дав зрозуміти, що переконаний у перемозі Росії, повторивши низку тезис, тезисів Кремля, за словами людей, знайомих з розмовою, які відмовилися це коментувати відкрито. Бойові дії на місцях малюють іншу картину. Публічні дані також показують, що з січня Росія захопила менше чверті відсотка, нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка території України. Східна Донецька область, яка стала жертвою найзапекліших боїв війни та частково окупована вже понад десять років, досі не перебуває під повним контролем Москви. Ці цифри мають багато застережень. Бойові дії, які загальмували через холодні зими в Україні, як правило, загострюються в літні місяці. Як і всі конфлікти, війна може піти в неочікуваних напрямках, спричинена політичними рішеннями далеко, при ухваленими далеко від поля бою. Але за нинішніми темпами просування Росії лише в Донецьку, регіони е, трохи меншому за Бельгію, для його повної окупації знадобиться кілька років, згідно з розрахунками Bloomberg, засновниками, заснованими на даних е, Deep State. Екстраполюючи це, суто теоретична вправа, окупація всієї України зайняла би понад сторіччя. Думка Путіна про те, що він може швидко захопити всі чотири регіони або навіть будь-коли найближчим часом, зовсім нереалістичні, сказав Ерік Чарамелла, старший науковий співробітник програми «Росія та Євразія» фонду Карнегі за міжнародний мир. Посилаючись на добре розвинену українську оборону, він сказав, що Росія досягає лише локальних проривів. Жоден з розрахунків не применшує зростаючих проблем України, таких як нестача е, війська, особового складу, виснажене війною населення та зменшення підтримки з боку США за часів Трампа. Зі загостренням бойових дій у літні місяці потенціал прориву Росії на лінії фронту залишається ризиком для України, навіть попри те, що московські війська просуваються вперед, зазнаючи величезних втрат. Покровськ, український оплот у Донецькій області та головна ціль нинішньої воєнної кампанії Росії, зумів встояти, але оборона міста Україною стає дедалі слабкішою. Кожна кампанія досягає переломного моменту, коли фронт починає руйнуватися, сказав Євген Бужинський, російський генерал у відставці та оборонний аналітик, що працює у Москві. Цей момент настане, бо проблеми України є системними, каже він. Хоча європейські прихильники на чолі з Францією, Німеччиною та Великою Британією подвоїли обіцян... обіцяну підтримку України, найпотужніший союзник Києва змінює курс, що може мати серйозні наслідки для подальших поставок американської зброї вже після літа цього року. Трамп неодноразово критикував Зеленського, найпомітніше це було в овальному кабінеті, водночас майже не тисне на Путіна, що продемонстровано його відмовою від погроз запровадити більше санкцій, якщо Путін відхилить безумовне припинення вогню.
Ці коментарі відображали зростаючу втому від його ролі посередника, що підвищувало ймовірність відмови від переговорів, які поки що не принесли особових результатів. Джек Вотлінг, старший науковий співробітник з питань сухопутних воєн Королівського інституту об'єднаних служб у Лондоні, сказав, що дипломатичний відступ грає на руку Путіну. Росія не може продовжувати операції нескінченно, але поки що Москва вважає, що її вплив на Україну з часом зростатиме, сказав Вотлінг. А оскільки Трамп чітко натякнув, що вийде з переговорів, російські військові мають намір активізувати свої операції. Це викликає глибоке занепокоєння у Києва, який вважає, що серед союзників лише Вашингтон має силу змусити Путіна припинити війну. Це елемент, який виходить за рамки залежності України від військової допомоги Сполучених Штатів Америки, включаючи системи протиповітряної оборони «Петріот», інтернет-сервіс Starlink та дані розвідки. Росія боїться Америки, і саме американський вплив може врятувати багато життів, якщо його використати як важіль, щоб змусити Путіна припинити війну, сказав Зеленський у е, своєму телеграм-каналі під час е, чергового вечірнього звернення. Однак, за словами Вотлінга, Кремль також стикається зі складним вибором у міру того, як війна триває. Хоча Росія може витримати ще два виборчі сезони з її нинішнім підходом до набору персоналу, подальші наступальні операції у дві тисячі двадцять шостому році, ймовірно, вимагатимуть подальшої примусової мобілізації, що є складним як політично, так і економічно, сказав він. Кремлівські сили досягають прогресу і час на боці Росії, сказав Ігор Коротченко, головний редактор московського, прошу зауважити, журналу «Національна оборона». За його словами, будь-які територіальні здобутки Росії об'єктивно зміцнять її позиції в переговорах. Але ми розуміємо, що е, так, брати багато людей Росія довго не зможе, оборонка теж працює не найкращим чином, економіка, за словами Служби зовнішньої розвідки України, теж до кінця цього року зазнає стагнації і під ударом будуть деякі важливі, життєважливі сфери діяльності Російської Федерації. Проте це не применшує ризиків, бо Росія і Путін, попри все, готові кидати все, що тільки можна, в цю м'ясорубку для того, щоб більше здобути. Звісно, захопити всю Україну їй навряд чи вдасться, і тут я погоджуюся з Bloomberg найближче сто років, проте подальші здобутки і е, втрати нести українській армії вони, на жаль, зможуть. Наша з вами завдача підтримувати, що б там не трапилося, саме українську армію. То давайте робити це разом. В описі цього відео є посилання, за яким ви можете побачити одразу картки, банки і конверти різних українських банків, і буквально витративши одну хвилину свого часу, задонативши десять гривень, ви зможете допомогти армії. Маленьких донатів не буває. Хвилина часу, і ви вже допомагаєте нашим оборонцям. Тож пропоную вам долучитися. В описі відео є вся детальна інформація.
Окрема подяка тим, хто підтримує і мій канал. Також знайдете інформацію в описі цього відео. Частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби Сил оборони. Тож вдвічі вам вдячний, друзі. Поставте вподобайку, додивилися до кінця, молодці. Також пишіть коментар, підписуйтеся на мій канал, якщо не зробили цього раніше, тисніть на дзвіночок і рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо триматися разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!